Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Це число має тільки збільшуватися, звісно. Зараз будемо говорити про тимчасово окуповані території України, зокрема про Донеччину. З нами на зв'язку журналіст і головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з результатів так званих виборів на тимчасово окупованих територіях Сходу України. Ну от уже вони нібито порахували результати. Зараз Пушиліна перепризначили, переобрали головою так званої Д Н Р, а значить Пасічника так званої Л Н Р. А от, власне, крім того, що вони залишилися на своїх тих самих посадах, і крім того, що вже, значить, Росія, ну типу, анексувала ці території, включила їх до свого складу, що поміняється? Що вони в результаті цих виборів отримали?
Ну, ви ж бачите, що нічого не змінилось, в принципі, да? Той же Пушилін залишився, той же Пасічник залишився, тому сказати, що щось змінилось, а, ну, якщо це можна назвати в системі влади, да, а, то мало що змінилось. Хоча є один цікавий момент, а, який свідчить, правда, про зміни а, не в Донецьку чи в Луганську, ну, в даному випадку в Донецьку, а в Москві. Тому що а, під час цієї Народної ради, коли було, ну, в лапках обрано Пушиліна, да, а, вони також міняли чи перезатверджували представників а, в Совет Федерації а, Російської Федерації, а, тобто сенаторів від так званої Д Н Р. Да? А, і одним із сенаторів від виконавчої влади була перезатверджена фактично Ніканорова, яка колись була міністром закордонних справ Д Н Р. А от щодо представника Д Н Р від в Раді Федерації від законодавчої влади, то там цікава ротація відбулася. Там замінили Ананченка на якогось Волошина. Чим це, чим це цікаво? Тому що Ананченко – це колишній прем'єр-міністр так званої Д Н Р, і він вважався людиною козака. І зараз те, що людину козака фактично викидають з, ну, цієї обойми влади, а на його місце затверджено там колишнього радника Пушиліна, це каже про те, що позиції козака в Москві впали дуже серйозно і дуже серйозно підвищились позиції першого зама глави адміністрації Путіна Сергія Кирієнка, який зараз є фактично керівником окупованих територій, ну принаймні Донецька, Луганська, Д Н Р, Л Н Р так званих.
Тому що, ну, можна, можна казати, що навіть не Путін, а він вирішував, хто буде очолювати ці республіки і що там буде змінюватись. І знову ж таки цікавий момент, що ну, той же Пасічник, повідомлення про його затвердження з'явилось позавчора аж у двадцять три там, нуль нуль. Тобто Сергій Кирієнко проїхав всі окуповані території, спочатку там Запоріжжя, Херсонщину, де він призначив чи благословив, ну фактично призначив, потім благословив, да, місцевих гауляйтерів. Потім він приїхав до Донецька, де благословив Пушиліна, і потім вже під, під ніч фактично, да, о одинадцятій вечора приїхав до Луганська, ну, о двадцять другій приблизно, де виголосив промову, представив Пасічника фактично місцевим колаборантам, і було оголошено про його обрання. Тобто це каже про, ну, фактично зміну в Москві більшою мірою, ніж про те, що зміниться на Донбасі. Тому що на Донбасі, ну, я не думаю, що навряд чи зміниться щось, ну, крім того, що ми його звільнимо колись.
Добре, а власне після того, як Росія, ну хоч цього світ ніколи не визнає, і Україна цього, звісно, ніколи не визнає, коли вони анексували ці території, тепер же там, значить, відповідно, все має відбуватися уже не за місцевим оцим обізянячим ДНРівським чи ЛНРівським псевдозаконодавством, а перейти в типу російське законодавче поле. Вони тепер так само будуть називатися народними республіками, чи вже областями, чи як воно там з адміністративно-територіальної точки зору. Ну просто цікаво, як вони собі там мислять.
Ні, звичайно, воно так і буде називатись, тому що їх е, включали до складу е, федерації як суб'єкти Російської Федерації, е, саме під назвами там Запорізька область, Херсонська область, Д Н Р і Л Н Р. Вони так записані в Конституції, вони так і будуть називатися.
Добре, а от тоді що зміниться з цим переходом, да, з цією анексією? Щось взагалі в житті людей, там, в тому, як працює там система влади, щось міняється через це?
Ну, багато чого міняється. Міняється, ну, люди, людей змушують отримувати паспорти російські, да, людей змушують міняти там номери авто, навіть не, не українських, а які ДНРівські, ЛНРівські були. А, що там ще? Людям ну, з'явилась можливість виїжджати до Російської Федерації вже більш-менш без, безперешкодно, хоча вчора, до речі, був оприлюднений указ того ж Пушиліна, який там встановлює знову комендантську годину і ка пе пе на межі з Запорізькою і ел ен ер, да, Запорізькою областю і тієї ж ел ен ер. Тобто, ну, фактично вводиться в дію воєнний стан, який був а, уведений а, указом Путіна ще рік тому, в жовтні минулого року. А, що ще міняється? А, ну, їм обіцяють, що до тридцятого року, тобто через сім років, а, ці регіони досягнуть загальноросійського рівня економічного розвитку. А, російські пенсії, а, що мобілізація тепер, тепер буде вже російською загальною, да, не окремо, як було там у лютому двадцять другого року. Ну, тобто їх фактично інтегрують, повністю інтегрують е, до Російської Федерації е, в усіх сферах, фактично, можна казати.
Добре, я просто пам'ятаю, що до широкомасштабного вторгнення люди, які мешкали і на окупованих, і на прифронтових територіях Донбасу, ну вони якось так скептично, точніше, з, з образою, да, вимовляли, що та що там, значить, Росії ми не потрібні, Росія ж нас не взяла, і від цього, значить, усі проблеми. Тепер Росія їх уже, ну, типу, взяла. А тепер уже проблеми не можна пояснювати тим, що, значить, це Росія десь не допрацювала.
Ну, можна пояснювати проблеми тим, що минуло дуже мало часу ще, да, от вони будуть тридцятого вересня рік святкувати воз'єднання так званого, по-перше. По-друге, зараз є е, війна і зараз можна все списувати на війну. Тому е, ну, завжди знайдуться пояснення проблем е, для тих, хто дивиться телебачення, скажімо так, да, для тих, хто дозволяє собі промивати е, свої мізки. Ну і е, неоднорідна ситуація в тому ж Донецьку і Луганську, тому що в Луганську проблем менше дійсно зараз набагато, і життя, е, ну, люди кажуть, що життя там покращилось в матеріальному плані, да? А от щодо Донецька, то там вона погіршилась. А загально погіршилось в психологічному плані, тому що люди не відчувають себе господарями у своєму місті, наприклад. Да? А знову ж таки, те, що хтось звідкись приїжджає і призначає керівництво місцеве, ну це, я думаю, не дуже впливає на позитивне ставлення до того, що відбувається в цих містах. Ну, я вже не кажу про, ми всі бачили, да, той же бензовоз в Луганську, який задавив жінку і проїхав, навіть не зупинився військовий бензовоз. І таких випадків дуже багато, особливо чомусь в Луганську, я не знаю чому, але звідки таких повідомлень дуже багато. Тобто люди не відчувають себе господарями у власному місті. Понаїхали, як кажуть, да, зараз дуже багато. Зараз в Донецьку в супермаркетах ну, прям кидається у вічі, як мені кажуть, велика кількість людей з Середньої Азії, там, Забайкалля, ну, тобто не, не місцевого, так би мовити, вигляду. І вони ведуть себе, ну, дуже розкуто, так би мовити, да, і вони дозволяють собі купувати те, що наші не можуть дозволити собі купити через, ну, свій матеріальний стан. Тому е- пояснення проблем завжди можна знайти.
Але ну, люди хочуть сьогодні щось отримати. Да? І якщо, знову ж таки, якщо в Луганську щось дійсно відбувається, щось вони, покращення якесь відбувається, там відбудовується щось, а, ті ж дороги, школи, таке інше, то в Донецьку протилежна ситуація.
Окей, а власне ви вже згадали про оцей указ так званий Пушиліна про запровадження військової цензури, зокрема і за поштовими відправленнями і повідомленнями, що передаються за допомогою телекомунікаційних систем, і контроль за телефонними переговорами. Тобто, ну, він підписував папірець, на якому написано, що тепер на території окупованої частини Донецької області тотальна прослушка, тотальний перегляд всього і всіх. Як це сприймається? І чи, ну, я просто не знаю, як, звідки у них ресурси, так, щоб тотально всіх прослуховувати і передивлятися всі чатики. Але як, як, що це за система?
Ну, мені важко сказати, що це технічно, як це виглядає дійсно.
Ну, технічно тут не, не так важливо, тут скоріше, а що, що людям від цього?
Ну, люди ще не зрозуміли, я думаю, що від цього, тому що, хоча, знову ж таки, Пушилін фактично зараз підписав указ, який повторює а, зміст указу Путіна ще рік тому підписаного. А, і я думаю, що такі ж укази, до речі, будуть підписані і в так званій Л Н Р, а, і в Запорізькій, Херсонській областях, тобто там все під, під копірку а, робиться. А, знову ж таки, давайте не забувати, що до а, цієї анексії там був вже воєнний стан у цих так званих республіках Д Н Р, Л Н Р. А, тобто люди звикли до того, що а, вони живуть в умовах комендантської години, там, а, що ну, можуть е, прослуховуватись їхні е, розмови і таке інше. Тому нічого, так би мовити, кардинально в цьому плані для місцевого населення не змінилось. Я нагадаю просто, що в Луганську немає вже не один рік інтернету мобільного, саме у зв'язку з умовами безпеки, як вони кажуть, да, безпеки. Тобто для того, щоб наші не відправляли туди, вірні, звідти сюди інформацію, де там, що, що розташовуються, які об'єкти військові і таке інше. Тому, в принципі, нічого не змінюється. Але технічно, я думаю, що в них більше буде можливостей таких, тому що, я пам'ятаю, ще півроку тому Путін проводив а, нараду своєю Радою безпеки, з членами Ради безпеки Російської Федерації. І він там якраз сказав, я про це акцентував навіть увагу для себе і писав десь, а, що треба посилити ці заходи і а, давав завдання уряду Російської Федерації технічні засоби для, ну там не називається стеження, але умовно скажемо, для стеження за комунікаціями передати саме в Д Н Р, Л Н Р, так звані. Тому Росія до цього готувалася, я думаю, що вже передали, якщо це було там ну, принаймні п'ять-шість місяців тому. Я думаю, що зараз просто це формалізовано. А так все і так прослуховувалось, переглядалось, в принципі, тобто нічого не зміниться. Еф ес бе, що тоді працювало, що зараз.
Ну так, у росіян в цьому, власне, є великий досвід. Вони ж уже там понад два десятки років тому запровадили свій перший закон, так званий СОРМ, система оперативно-розыскных мероприятий. Тоді вони змусили всіх інтернет-провайдерів, тоді ще мобільного інтернету, ну, фактично не існувало, інтернет був в основному провідний. Так от, вже, вже тоді вони зобов'язали всіх провайдерів інтернету купити якісь, ну, умовно, чорні скриньки, до яких у самих провайдерів навіть доступу не було, але доступ був у еф ес бешників. Зараз я думаю, що за ці роки вони тільки посилили свою отаку технічну спроможність. І це мені нагадує, знаєте, радянський вислів, радянський анекдот про те, що перлюстрації у нас нет, но письма с антисоветским содержанием ми не пересилаємо. Тобто воно навіть отак виглядало. Добре, а от якщо люди вже звикли до того, що їх постійно прослуховують, можуть там все переглядати, можуть потім можуть забрати телефон, то як на це реагують? От, ну, звикли це що, змирилися?
Ну, фактично змирилися, що можна не змиритись, коли ти жив. Якщо ти знаходишся в тюрмі, то ти або дотримуєшся правил поведінки цієї тюрми, або а, тебе відправляють в карцер, де не дуже комфортно, скажімо так. Тому а, це такий м'який, да, а, образ а, порівняння з то, того, що може там відбуватись, тому що там відправляють не в карцер, а можуть взагалі.
На підвал або в ізоляцію.
Так, тому е, ну, змирились, звикли, е, таке життя в них. Дійсно, вони навіть, е, саме най-, найцікавіше, до речі, да, те, що вони думають, що в Україні ще гірше в цьому плані. А, тому що їм розповідають, що в Україні гірше. У нас же тут фашисти-нацисти, да, і у нас взагалі все прослуховується, і там за, за лайк в соцмережах можуть посадити. Що, до речі, правда, ну, нещодавно був такий випадок у ЗМІ, да. Але різниця в тому, що ми можемо на це реагувати, да, і говорити про це по радіо і взагалі у ЗМІ. А в них це буде розглядатись як ознака нелояльності. Вони можуть відповідати за це. От в цьому, в цьому різниця між тюрмою дійсно і е, вільною країною.
А, окей, ще в цьому указі так званому сказано, що і чиновникам, і бюджетникам заборонено виїжджати будь-куди, крім Росії, без дозволу. А от, власне, оця дозвільна система, ну таке трошки закріпачення, як це виглядає? Що вам про це відомо?
Ну, в принципі, це загальна норма воєнного стану просто. І я не знаю, чому її так пізно ввели. А, коли воєнний стан, дійсно чиновники мають попереджати, там в даному випадку у них введений термін за місяць до того, як вони кудись виїжджають, якщо це не торкається службової, службового відрядження, тобто за особистими а, потребами виїжджають за кордони Російської Федерації. Тому я не знаю, що тут казати. В принципі, в принципі, я думаю, що в нас має бути щось таке. Якщо немає, то має бути. Тому що якщо чиновник просто кудись виїжджає за кордон, да, чи, чи військовослужбовець, ну це а, може вплинути на ситуацію безпеки.
Добре, з цим розібралися. Давайте тепер, от ви вже сказали на початку нашої розмови, що ситуація різнобарвна, і в Луганську якесь, ну там, побутове життя потроху навіть покращується, в Донецьку все гірше. І от, власне, про гуманітарну ситуацію в, ну, там, в Донецькій області, що, з чим люди стикаються. Ну, я, я бачив повідомлення, що, ну, там, проблема, наприклад, з медиками, тому що багато поранених, тому що багато лікують, власне, вояків, а на цивільних просто не вистачає ані, ну, ані фахівців, ані інших ресурсів. Що ми можемо знати про гуманітарну ситуацію?
Ну, якщо казати про медицину, то там взагалі вже дев'ятий рік, да, чи дев'ять років, а, якраз ця кадровий дефіцит саме медиків, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році більшість медиків, як розумних людей, да, вони просто виїхали звідти. І вже тоді був дуже великий дефіцит. Потім Російська Федерація через те, що в Росії набагато більші розміри зарплат, спеціально виманювала з окупованої території до Росії місцевих медиків, да, тому що тоді діяли Мінські угоди, і Росія сподівалася, що все ж таки ця територія перейде Україні, так би мовити, у вигляді троянського коня. Да? І медиків виманювали туди. Тобто мені присилали фото, коли там розміщувалося оголошення і обіцялось там десь у Забайкаллі зарплатня медичним сестрам ну, в десять разів більше, ніж вони отримували в Донецьку. А, тобто ще цим посилювали дефіцит. Ну а потім, коли почалась так звана С В О, дійсно а, на цей дефіцит ще й наклалось, а, так би мовити, збільшення а, навантаження на медиків, да, тому що вони почали обслуговувати саме військовий персонал, а, воєнних поранених. І на місцевих а, цивільних просто не вистачає ані медикаментів, ані місць, ліжкомісць у лікарнях, ані медиків, які можуть їх обслуговувати. І там ну, такі значні черги, я б сказав, я не хочу сказати, хотів сказати зараз, у, там, до, до ста людей, може і більше, може менше, їх важко порахувати по фото, але Я бачив ці фото біля больниці, лікарні Калініна, да, в Донецьку, ну, основної такої лікарні. Там, ну, просто величезні черги людей. Якщо вони ще й хворі, да, то, ну, можна уявити, в якому вони стані і взагалі що там відбувається в цій сфері, в цій галузі.
Ну, якщо вони не хворі, то чого б вони йшли до лікарні? Тут, скоріше, це так, вони, скоріш за все, мають якісь медичні проблеми і змушені стояти у довжелезних чергах. Ну і от ще один аспект, да, ви, ви вже сказали, що багато панаєхавших, в тому числі з якихось азійських регіонів Російської Федерації, ми раніше стикалися вже і там у, серед військових оцих, ну, окупаційної армії, і серед цивільних, що ставлення до місцевих як до, ну, таких трохи третьосортних. Тобто ось російські військові і ДНРівські військові, ну, значить, російські точно важливіші, а ці такі третій сорт. От, власне, оцей аспект, наскільки він зараз поміняється, якщо, ну, вони вважають, що вони вже включили ж оцю так звану Д Н Р до, до Російської Федерації, все одно ця зверхність залишається?
Мені важко казати саме щодо військових, тому що військові включили, ну, вони фактично були в складі е, російської армії, да? І ці е, армійські корпуси, вони ж входили е, структурно до Південного е, військового округу Російської Федерації. Зараз їх просто фактично вже ввели формально е, до складу військових сил Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації. Тому що там саме відбувається у військовій, так мовити, у військових частинах, мені важко казати, у мене там немає джерел. Щодо місцевих цивільних, то так, таке зверхнє ставлення, воно зберігається, і дуже часто просто, ну, росіяни ведуть себе нахабно, да, вони не стоять у чергах, а черги зараз там на все, фактично до всього. А коли їм щось хтось каже, вони кажуть, ми ж приїхали вас освобождати, да, ми ж звільняти вас приїхали. А, і оці освободителі, звісно, ну, це викликає роздратування в людей. Тобто буває навіть таке, що їх питають, а від кого, чи а ми вас кликали сюди, що ви нас приїхали е, звільняти, да, і подивіться, що після цього стало з нашим містом. Тобто буває все, але у цей момент, е, так мовити, напруги між місцевими і тими, хто понаїхав, він, ну, є, він стає більш явним, так би мовити. І я думаю, що, ну, з часом він може впливати на соціально, так би мовити, психологічний стан місцевого населення.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую також за вашу роботу, що ви стежите за тим, як відбуваються події на окупованих, на окупованих територіях Донецької та Луганської області. З нами на зв'язку, нагадаю, аудиторії був журналіст і головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш. Зараз ми зробимо невеличку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.